Доброго вечора. Сьогодні готуємо французьке печиво, яке готувала дуже-дуже давно. І його любили дуже діти. От зараз наливаю розтоплене масло. Ось, вирішила попробувати. Така в мене сметана. Так, додаємо жовточок, відділяємо від білочка. Ось. Перемішаємо вінчиком. Висипаємо борошно, вимішуємо його. Маємо тісто вже гарно вимішане і в холодильничок. Несемо в холодильник на півгодинки. Так, розкачуємо наш лист, щоб він був не тоненьким, так, щоб трішечки мав висоту, бо наше французьке печиво наше має бути високим. Ось. Так що, ось, то наші перші дзвіночки новорічні. Беремо, мокаємо у білочок. Зараз цукор зверху. Ось. І ставимо на бритваночку. Так, другий дзвіночок. Раз. Макнули цукор і на бритваночку. Маємо ялиночки.